Take form. Loading. Fast install.
Feathers.
I engraft you new.
Beckon the divine flame.
Thunder guide us.
Mind's eye. Take form.
Evil be cleansed.
Together we vanish.
Strike as one. Thus it ends.
Together we vanish.
Won't loading. Astral modulation.
Together we vanish.
Our life strike. Together we fight. Oh, stars, heed my calling.
Be reduced to cinders.
Cover. Take sacred light.
Together we vanish. Mind's eye. Take form. Feathers and sand.
Strike as one. Evil be cleansed.
Вона найсильніша, бо вона Дзіньсі, чи вона Дзіньсі, бо найсильніша? Привіт, я Stuut. Дзіньсі вийшла в 1.1 і досі є більш ніж актуальною. Персонаж вважається простим, таким він і є, але все ж таки магістратка Джинджоу може стати в рази краще, якщо знати про її механіки трохи більше. Джин – це так званий персонаж-нюкер, тобто її дамаг зосереджені в одній-двох великих тичках, в підсиленій навичці резонансу та ульті. Якщо ульта – це просто дорогий по енергії, але примітивний бабах, то з навичкою далі єшкою вже цікавіше. Після, чи я б сказав при початку четвертої базової атаки, чи інтро, Джинсі отримує другу єшку, і так, тут є комбо-скіпи, після додж-каунтера чи звичайного свапу Дзіньсі починає серію базових атак з третьої. Друга єшка піднімає її в повітря та вводить в стійку з чотирма новими базовими атаками, причому їх комбо збити не можна. Також Дзіньсі отримує третю єшку, яка в принципі щось дамажить, а також потрібна для енергії. Після четвертої автоатаки в стійці отримує четверту єшку, такий от драконячий нюк. Відкат стійки 12 секунд, в самій стійці можна знаходитись 10 секунд, а от використати драконячий нюк можна протягом 5 секунд після четвертої автоатаки, навіть якщо за цей час стійка вже закінчилась. А от тепер форте. Дамаг драконячого нюку дуже залежить від кількості його стаків. В сумі їх 50 і в них є два паралельних способи набору. Перший – це бити ворога будь-якою елементальною атакою раз на 3 секунди, таким чином буде даватись стак форте. Кожного елемента відкат активації цього ефекту різний, тобто якщо два персонажа різних елементів вдарять одночасно, то у форте додасться два стаки. Другий спосіб – це координовані атаки. Вони в навичках персів так і називаються.
Просто говорячи, це атаки, що персонаж робить не будучи на полі, наприклад, ульта Жежі, Єшка Янву, ульта Веріни і так далі. За такі атаки раз на 3 секунди дається вже по 2 стаки. Що цікаво, координовані атаки можуть викликати одночасно і перший спосіб, тобто якщо умовно ульта Жежі вдарить Глацію по ворогу, поки ви б'єте за Дзіньсі спектродамагом, то така координована атака дасть цілих 3 стака у форте. Саме через ці всі механіки форте важливо мати хоча б одного персонажа з координованими атаками. Ну, окрім певних фіксап команд, але це вже трохи інший випадок. Якщо ви подумали, що відкат в 3 секунди це багато, то ви праві, і аутроскіл джинсів зменшує його до 1 секунди на 20 секунд. Саме через це Дзіньсі на першій ротації погано набирає стаки, але це можна вирішити. Ще одна особливість Дзіньсі – це безкоштовне аутро після драконячого нюку раз на 25 секунд, навіть якщо в неї не повне концерто. Можна це використати та почати з заходу у стійку та драконячого нюку, таким чином форте в джинсів почне набрати швидше та і віддати інтро можна в персонажа, який це потребує. Робити це варто не завжди, але така опція існує. Також є спеціальна техніка відміни анімації, щоб швидше використати драконячий нюк, але про це у розділі ротацій. По пріоритету прокачки навичок в першу чергу форте, там і базові атаки у стійці, і сам драконячий нюк. Далі ульта, ну і єшки з інтро по мірі можливості. Пасивки просто бафують дамаг, качає собі крит-шанс. S1 збільшує дамаг драконячого нюка за дії, що і так Джинсі завжди робить. За розрахунками підсилює її десь на 15%, що непогано. S2 дає фул форте за 4 секунди знаходження поза боєм. Цей сіквенс підсилює перший драконячий нюк, але далі взагалі нічим не допомагає, бо 4 секунди для регенерації форта треба бути саме поза боєм, а не в кишені. На короткій дистанції корисно, на довгій втрачає сенс. Третій сіквенс дає по 25% атаки на 20 секунд за інтро в Дзіньсі. Стакається до двох разів, при отриманні нового стаку таймер оновлюється. Для підтримання бафів треба давати 2 інтро за 20 секунд, що і так є її базовою ротацією, але не дуже підходить для самої казуальної. S4 дає всім резонаторам в команді по 20% бонусу дамагу їхнього атрибуту після використання ульти чи драконячого нюку на 20 секунд. П'ятий сіквенс сильно збільшує дамаг ульти, а шостий дамаг драконячого нюку. Тут все просто. Якщо підсумувати, майже всі сіквенси хороші. Якщо ви хочете підсилити персонажа, то раджу на S1 зупинитись. S2 того не варте, хіба данжі ваншотити зручно.
Сігна дає крит шанс, 12% бонусу дамагу та ще 48% skill damage бонусу за інтро та натиснення єшки. Очевидно, найсильніша опція. На другому місці Сігна Джияня дає крит дамаг, ті самі 12% бонусу дамагу, але от далі пасивка мертва. Стандартний однорук програє Сігні Джияня, але не набагато. Дає атаку, а в пасивці 12,8% відновлення енергії та трохи бонусу дамагу ульти. По чотиризірковим опціям все доволі сумно, в нас є БП, що допомагає з крит-шансом, але має непрацюючу пасивку. Дворук Блекшорської серії та Helios Cleaver, що показує себе плюс-мінус однаково. Обидва крафтових варіанта дуже відстають навіть від стандартного однорука, тому хочеться викрутити хоча б його. По сетам все дуже просто. Єдиний варіант — це Celestial Light, що дає спектра дамаг за інтро скіл, та ЖЕ у головному слоті. 4 кост на крити, один трикост на спектра, а другий трикост можна як на спектра, так і на атаку. Ставте те, що має краще сабстати. З Сігною і S1 атака спектра дасть більше за спектр спектр. Також є варіант поставити 2 4 кости на крити і 3 одинички на атаку. На джинсах це приблизно те саме, що і минулі два варіанти. Щодо додаткових статів, то речарджу бажано мати десь 115%, щоб ультувати через ротацію. А так, шукаємо крити, атака відсоток та skill damage бонус. Хайролу флет атаку теж зайвими не будуть. Найкращими тімейтами будуть ті, хто мають координовані атаки. Жежі та Кантарелла будуть найкращими опціями, бо окрім координованих та приблизно рівного між собою дамагу, дають 25% Amplification of Skill, що є доволі хорошим бафом. Обирайте з цих двох кого хочете, різниці особливої нема, хіба Жежі качає аутрскілом енергію ще в джинси. Ну або можете не обирати, а поставити обох в команду і чередувати аутрскіли Жежі та Кантарели в Дзіньсі, теж робочий варіант. Якщо їх нема, то можна поставити цей слот Їнь-Лінь, що робить те саме, але замість єшки аутро бафи ульту. Мартифі хоч і має координовані атаки, команди Дзіньсі активують їх дуже погано, без S1 та S5 взагалі не рекомендую брати, хоча і з ними так собі ідея. І от тепер сурова free-to-play опція Янву. На відміну від перелічених раніше персів, не дамажить, але доволі непогано активує свої координовані атаки. Також не потребує прокачки, вдягаєте його в хілсет, даєте Originite і бажано качаєте оцю пасивку на збільшення поля з єшки. З мінусів треба знаходитись в його полі, що з мобільними ворогами не завжди виходить, а це впливає на генерацію стаків. На третій слот можна взяти як Шоркіпершу, так і Веріну. Перша має більше бафи, друга координовані атаки на ульті та швидку ротацію. Обирайте кого хочете. Якщо ви граєте з Янву, то рекомендую брати саме Веріну, причому хілсет тут носить Янву, тому їй варто збирати Moonlit. Так, Янву ще можна зібрати Empyrean, дає на 5% атаки більше за хілсет, але він менш стабільний та треба зібрати йому десь 70% крит шансу.
Як на мене, воно того не варте. Так, ще існують такі персонажі, як Люмі та Тоучі, які дають amplify в 38% на скіл, але не все так круто, як здається. Якщо Люмі просто ні, то з Тоучі при сильному бажанні можна отримати непоганий результат в поєднанні з Янву та правильній грі. Але Веріна в рази зручніша, тому, як на мене, це на крайній випадок. Також є Бранд, що своїм аутро бафає скіл дамаг та не має координованих, але компенсує він це своїм власним дамагом. Також має не дуже швидку ротацію, що з однієї сторони погано, а з іншої навпаки на пару з Веріною чи Байджи дозволяє зібрати за цей час нормально стаки форте Дзіньсі, тому команда робоча. Якщо додати сюди квіксвапи, а це доволі зручно, бо і Бранд, і Дзіньсі знаходяться в повітрі, то виходить доволі сильна команда. Ну і на десерт quickswap команда вчителя та учениці дуже складна використання для оптимальної гри. Сам я нею ще не встиг оволодіти, а без цього хорошого результату там не буде. У цьому розділі я покажу ротації з Янву, Жежі і потім розкажу про більш просунуті техніки. З Янву все доволі просто, перемикаєтесь на нього, автоатакою задієте healset, ехо, єшка, свап на Веріну. Її кнопки. Далі аутро свап на Джинсі, єшка, ульта.
Banish all vice.
Три базових атаки, єшка, четвертий базік, ехо і драконячий нюк. Ехо тиснемо перед самим драконячим нюком, щоб його ефекту вистачило на другу ротацію. Аутро свап на Веріну і коли вона торкається землі, свап на Янву. Автоатака, єшка і свап на Веріну. Як бачите, ехо ще не відкотились, тому їх ігноруємо.
One.
Аутро свап на Джинси, її комбо, драконячий нюк
Thus it ends.
і аутро у Веріни. З цього моменту все йде по колу. Далі розглянемо базову ротацію з Жежі. В такого типу командах в нас ціль зробити два драконячих нюка за одну ульту Жежі чи Кантарел. Ульта Жежі, свап третьої автоатаки на Веріну, її комбо і аутро свап на Джинси. Єшка, ульта, три базових атаки, Єшка, четвертий базік, ехо і драконячий нюк. Аутро на Жежі, Єшка, базік, три єшки і ехо. Далі аутро свап на Джинси, Єшка, три базіка на Єшку, на базік, на драконячий нюк.
Thus it ends.
Аутро віддаємо в Жежі і далі по колу. З Шоркіпершою буде те саме, але давайте трохи ускладнимо. Інтро Жежі дає їй половину форте, тобто нам треба ще половина. Атака в повітрі на атаку в падінні в Жежі дає рівно четвертину форте, а отже ротація така. Третій базік Шоркіпер відміняємо стрибком, свап на Жежі, базік відміняємо ультою і атаку в падінні свапаємо на Шоркіпершу. Добиваємо її концерту.
Astral modulation.
І аутро свап на Дзіньсі.
Oh, heed my calling.
Єшка, ульта, три базових атаки, єшку свапаємо на жежі, базік в повітрі на атаку в падінні, свапаємо на Дзіньсі і далі все те саме, що і з Веріною.
Is the painting.
Припустимо, базові ротації ми вивчили, але хочемо досягти ще кращого результату. І от тут вже починається конструктор, бо ротації Дзіньсі доволі гнучкі і можна мішати як зручно під певну кімнату у вежі, додаючи різні механіки. Перша така техніка — це так звана GGC, дозволяє досягти драконячого нюка в рази швидше та використовує відмінні анімації стрибками, але для цього треба, щоб Дзіньсі залишалась в стійці на землі. Ця техніка не працює з інтроскіла, так як він одразу закидає її в повітря, а отже годиться або для самого початку битви, або у більш рідкісних випадках для швидшого її завершення. При початку четвертої базової атаки в нас стає доступною друга єшка, яка зазвичай піднімає нас в повітря. Але якщо одразу при використанні натиснути ульту чи ривок, анімація відміниться, а Дзіньсі залишиться на землі. Після цього робимо базік, потім другий, і от його зриваємо стрибком. Потім третій також зриваємо стрибком, і четвертий зриваємо драконячим нюком. Звучить складно, але на ділі на другій базовій атаці просто починаєте довбити атаку і стрибок. Головне, не починайте завчасно, бо не вийде.
Heed my calling. Evil be cleansed.
Різниця дуже помітна. Друга не те, щоб техніка, а скоріше розуміння, в які анімації можна свапити, а саме всі. Так, не свапається в неї тільки dodge counter, в ньому в принципі сенсу небагато, можна єшкою відміняти. Самими вигідними свапами яка з другої єшки та третьої. Причому самим вигідним варіантом відмінити анімацію третьої базової атаки в стійці єшкою і цю єшку свапнути. Я от, наприклад, цим користувався, щоб використати Герона на Кантерелі, бо не знайшов, куди його краще всунути в ротацію. Також варто розуміти, що прям поспішати, поки Джинсі в стійці, особливо сенсу нема, якщо в неї ще не заповнилось форте, бо відкат цієї стійки 12 секунд і виграти час не сильно вийде.
Together we fight.
Ну і наостанок красивий фінішер, який дозволяє використати два драконячих нюка підряд.
Heed my calling. Evil be cleansed.
Сенсу в цьому мало, бо другий нюк буде майже без форти і може знадобитись в дуже рідкісних випадках для видобуття боса, але виглядає моя повага. На початку відео я говорив, що стійка діє 10 секунд, а відкат 12, тож ми натискаємо три базіка завчасно і потім знаходимо в інтро під саме кінець стійки.
Робимо четвертий базік і в ці 2 секунди часу тиснемо ульту і драконячий нюк.
Together we fight. Oh, stay. Heed my calling. Evil be cleansed.
Так, вони зупиняють час, але не прямо на всю анімацію, тому на виході наступна стійка вже майже відкатилась і готова до використання, бо ми до цього використали інтро.
Fluorescent shadows.
Таймінги доволі вузькі, а виграш мінімальний, якщо взагалі є, тому це скоріше чисто попонтуватись. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, як вам Дзіньсі, доєднуйтесь до мого телеграму та твічу, ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку.
Loading.
Together we fight.
Ah, stay calm.
Strike as one.
Take form. Thus it ends.